Панове, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги чергове СБЧ, перед яким я не зміг встояти. вісімдесят дев'ять плюс легенда версії Prime або Чемпіонату світу. Нарешті до нас повертається Ліга Чемпіонів. Сьогодні П С Ж проти Баварії, завтра Челсі Михайла Мудрика на виїзді проти Дортмундської Борусії. На ці та інші поєдинки ви можете зробити свої прогнози і тоді дивитися стане ще цікавіше та гарячіше. Фавбет вас чекають і нагадую, що для нових користувачів є приємний бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Успіхів! Так і далі з мінімумом бавлюсь. О, Future Stars! За титульні матчі. Фагіолі! вісімдесят восьмий рейтинг чи Фаджіолі, можливо. Поняття не маю, скільки він коштує, ну так, якщо оцінити стати, ну може бути якихось сто п'ятдесят тисяч, ні? вісімдесят шість pace, трошки дефує, паси, дриблінг. А ну зараз глянемо. Ей-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Немає навіть сотки. Я думаю, ви знаєте прекрасно, чому Окоча відправляється на це СБЧ. Якщо хтось ще не в курсі, то цими днями у Московії на місцевих болотах проводиться Кубок Легенд. Ну, яка країна, такі і легенди, але туди вступив і цей, я не хочу говорити, я скажу просто Окоча. Він там теж грає. З тих, кого ви можете ще пригадати, це Абідаль, це Камб'ясо. Ну, а шкода трішечки відправляти сюди Кантона. А можна отримати в підсумку за три СБЧ лайно, яке буде гірше, ніж Кантона, і це буде максимально провально. Добре, ми засейвили Кантона, най буде Петер Гулачі, Джеймі Варді. Ти Хакан? Хакан Чалханоглу. Ти якийсь Ікер? Ха-ха, ви погляньте! Ви погляньте, що я творю. Я назвав Муніаїна по імені. Тихо, Діабі по імені. Тихо, чи я назву? Муса? Муса! Ху-ху! Ще. Осімхен. Девід? Віктор! Боже, я не знав, що його звати як мого батька. Нічого собі, вісімдесят восьмого ще одного засейвив, та ти що? Ну і ось воно. Заради чого ми тут зараз всі зібралися? вісімдесят дев'ять плюс, FIFA World Cup або Prime Легенда. Цей момент мені подобається, коли ти зібрав і тішиш себе якимось надіями. Та й інтрижка така легенька, що там буде? Поки що немає лайна, добре на душі. Вандерсара приймаю, правого бека приймаю, Роналдо Кройф Еусебіо приймаю, Гуліт Приймаю. Зідана в праймі приймаю. Карлоса Альберто, можливо, теж. Я хочу, щоб той гравець там зараз зрозумів. Ким би він не був, я йому довіряю, я на нього розраховую. Він зараз влетить в мою основу, і я піду з ним грати в Division Rivals. Тож нехай він впевнено виходить до мене. І не побоїться бути бразильцем там, Джінга Стайл, наприклад, Пеле. Не побоїться бути Роналдо. Може бути і Кройфом, і Гуллітом. Але не будь лайном. Їдемо. Я готовий. Пішла. Руки гарячі. Це Прайм, це Мексика. Боже. Я йду грати в Хогвартс. Ой-ой-ой, те то лайно. Подивіться просто на його вираз обличчя. Він, він аж сам незадоволений, аж сам на себе дивиться в зеркало і скривився. Ну. А... Ну, але що поробиш? Я обіцяв тому, хто вилетить тут, що ми підемо з ним в Rivals, то, то ми підемо з ним в Rivals. Хантера хай біжить. Дерев'яний бігунок. Вандерсар, ого. Ого. Тюрам і Чаві. О, Кантона, привіт. Пішли в атаку Жіноля. Шукає Ернандеса. Ернандес зліва! І він забиває під Вандерсаром, якого рухнув правим стіком суперник. Вау! Ернандес! Але Вандерсар дуже дивно зіграв, якщо чесно. І Ернандес. Удар! Ой. Оце було чітко. Ну, удар, правда, полетів, якщо чесно, дуже близько до Вандерсара, але Сар в цьому матчі якийсь... О, Галісон, гарний сейв. Я от, власне, думав, чи в мене хтось з італійців і зовсім забув за Кіна. Жаїрзіньо. Червоний начебто таймінг, але гол. Дивина. За дванадцять матчів сім виграти. чотири нуль. Вандерсар якийсь зовсім ніякий. Я настільки поганого Сара у воротах не бачив, ну, давно. Я от собі навіть пригадую Бейбі Сара, з яким грав два з половиною, можливо, місяці тому. Він тягнув, вау, як лев. Цей Сар щось нічого. Ернандес! Ні.
Ну, Ернандес. Ой-ой-ой, гарно. О, знову Вандерсар. Ого. Ну, Кевін, перебори. Я просто в шоці, а чого він не стрибав? Він навіть не стрибнув. Я щось не розумію, що робиться на полі. Зараз, зараз дограю цей матч і прилечу. А тут тим часом, тим часом! Yes. Ой, гарно, Ернандес. Дуже-дуже вдало. І Мбаппе важко приймає. Ернандес, я не вірю, що так можна було пропити. Серйозно, ну просто йди в сраку. Ну, ну як так? Я ж навіть не кажу тобі там крутити п'ятизіркові фінти, бо ти не вмієш. Ну просто забий. Курва, як я дав то забити? Так по-дурному. Не треба було викидатися. От в цьому геймплеї просто не треба викидатися, бо будеш програвати. Закінчився матч. Міньян, Баї, Мальдіні, Фофана, Погба. Ернандес гол забиває. Міньян щось просто загубився в тих воротах. Ну, у прощальному матчі Ернандес вже відзначився голом. А то після прощального матчу Ернандеса ще зіграємо в один драфт. Тоді підемо на другий тайм. О, зараз без офсайду передачі Ернандес приймає. І який прийом дерев'яний, і не забиває. Ну ясно, з таким прийомом м'яча ти б ще прийняв так, що він вилетів до лайнсмена і тоді б точно, напевно, забив. Дуже важко якось обробив той м'яч. Мовний там Жаїрзіньо, Мбаппе ж нуля в таких випадках приймають м'яч ближче до себе. Після чого, відповідно, пробивати встигають швидше, і це закінчується голом, а не сейвом. Класний сейв Алісона, м'яч летів просто в нього, він пропустив. Кевін Де Брюйне, який молодець Кевін Де Брюйне, як він прийшов, тоді вже віддав на Ернандеса, а тому залишилося лише влучити в ствір, і він це зробив, ура. Він навіть у Львові грав, за Шальки приїжджав, та дерево було. Жаїрзіньо! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой, поперечина стійка, ви це бачили, який удар. Я собі дивлюсь на того Ернандеса і думаю, курва, краще б героя зібрав. Ще й пік був. Ну, добре. І сюди. І ще сюди. Бей просто.
Ох, це гол, це перемога, але... Думаю, ви все розумієте без коментарів. Це не потріб для мого клубу. Така картка, такий гравець просто ні до чого. Трішечки побавився і до побачення. До речі, одразу після цих матчів я відправився у драфт, і там відбувся такий епізод, який вартий вашої уваги. Грізі дуже технічно. Девід Бекхем, Бекс, крос просто як свої найкращі часи. І Альварес, яка обробка м'яча, згадайте, як в аналогічній ситуації приймав Ернандес Division Rivals. І то при тому, що тут прийом був складнішим, бо Ернандес він тільки отак от трішечки розвертав, а Альварес на собі прийняв і на сто вісімдесят розвернувся. Це було взагалі шикарно. Обробка м'яча топ. На цьому все. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, то не забувайте про лайк і можете написати в коментарях, що ви спіймали, чи раптом в когось є Роналдо, Кройф або Пеле. Почуємось, побачимось, бережіть себе.